У Європейському Союзі підтримали використання заморожених активів Ерефії на користь України.
И чего нам делать?
Лідери ЄС підтримали вивчення варіанту використання прибутку від активів російського центробанку. За їх оцінками, цей прибуток може становити близько 3 мільярдів євро на рік. ЄС планує також заручитись підтримкою країн Великої Сімки щодо цього питання. ЗМІ повідомляють, що Брюссель уже вів переговори з Вашингтоном. Дискусії продовжаться в найближчі дні і тижні. Британія раніше вже підтримала план використання цих прибутків. Нагадаємо, що уряд Естонії також уже схвалив принцип використання заморожених в країні російських активів на користь України.
У п'ятницю у Добропіллі Донецької області поховали 14-річних сестер-близнючок, які загинули від російського ракетного удару по кафе у Краматорську 27 червня. Родина Юлії та Анни Аксенченко виїхала із Краматорська, коли почалася повномасштабна війна. Як розповів данський фотограф Ян Граруп, який був на похоронах, у вівторок дівчата разом із батьком приїхали провідати маму, яка працює лікаркою у міському госпіталі. Перед від'їздом пішли повечеряти у піцерію «Ріо» у центрі міста. Окрім сестер Аксенченко, внаслідок атаки загинуло ще 10 людей, серед них 17-річна дівчина. Злочини російських військових проти цивільного населення, зокрема дітей, вкотре засудили постійні представники низки країн при ООН. Напередодні Росія скликала засідання Ради безпеки, аби поговорити про ситуацію щодо поставок зброї в Україну. У відповідь заступник постійної представниці США при ООН Роберт Вуд наголосив на тому, що ця зброя запобігає подальшій жорстокості Кремля проти громадян України. А постійні представники Великої Британії та України з трибуни ООН ще раз розповіли про докази російських злочинів.
On Tuesday, Russian missiles struck a pizza restaurant in Kramatorsk, taking 10 more innocent lives.
У вівторок російські ракети влучили в піцерію в Краматорську, забравши ще 10 невинних життів. Серед загиблих під час нападу були дві сестри-близнючки Юля та Анна Аксенченко.
Among those killed in the attack were two twin sisters, Yulia and Anna Aksenchenko.
Їм було всього 14 років. Цього тижня генеральний секретар опублікував свою доповідь про дітей, які постраждали від збройних конфліктів.
They were just 14 years old. This week, the Secretary General published his report on children affected by armed conflict.
Росія є частиною її робочої групи і знає, що ця система звітності є однією найсуворіших, які використовуються в ООН. Звіт шокує.
Russia is part of its working group and knows that this reporting system is among the most rigorous used by the UN.
Постійний член цієї ради внесений до списку терористичних груп, таких як Аль-Шабаб та Ісламська держава, за вчинення серйозних порушень, що впливає на дітей у ситуаціях збройного конфлікту.
The report is shocking.
Російські війська відповідальні за вбивства, викрадення та зґвалтування дітей віком до 4 років.
A permanent member of this council listed alongside terror groups such as Al-Shabaab and Islamic State for Grave violations.
90 разів російські війська використовували дітей як живий щит. Кожному росіянину має бути соромно за те, що їхня армія зробила в Україні.
The Russian armed forces are not getting tired of
Російські збройні сили не втомлюються доводити справедливість рішення генерального секретаря включити їх і афілійовані з ними збройні групи до свого щорічного звіту «Діти та збройні конфлікти». Це саме той список, до якого належить російська армія після всіх жахливих злочинів, які вони вчинили і продовжують щоденно вчиняти проти дітей в Україні. І не тому, що Україна отримує зброю, Росія вбила трьох молодих дівчат у Краматорську, а тому, що Росія все ще має зброю і готова вбивати. Закликаю тих, кого, здається, хвилює передача зброї в зони конфлікту, не забувати про різницю між агресором і захисником, який бореться за виживання.
Без відповідальності за злочини не може бути повноцінного миру, каже Ілай Розенбаум, посадовець Міністерства юстиції США, який присвятив більшість своєї кар'єри розслідуванню та переслідуванню нацистських воєнних злочинців. Цього тижня в Українському домі у Вашингтоні зібралися представники американської влади, аби обговорити механізми притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності за десятки тисяч скоєних в Україні звірств. Подробиці в сюжеті Олексія Коваленка.
Порушення української конституції десятками тисяч воєнних злочинів російських військових у День Конституції України обговорювали в Українському домі у Вашингтоні. На дискусію зібрались представники Державного департаменту США, Міністерства юстиції, американських наукових центрів та університетів. За підрахунками Генпрокуратури України, число таких злочинів сягає 95 тисяч.
Конституція – це не високопарні слова, це основний закон, за яким живе країна. Це дійсно головні права і обов'язки кожного громадянина. І ті права, кожна фактично стаття Конституції була порушена росіянами в 2014 році, коли вони на нас напали, і ще більше в 2022 році. Коли ми повністю звільнимо всі території України, тільки коли повністю суверенітет України буде відновлений і коли настане мир, тільки тоді ми в повній мірі побачимо, як багато зла наробили росіяни. За всі ці злочини росіяни мають відповісти.
Без відповідальності за злочини не може бути повноцінного миру, переконаний радник з питань відповідальності за воєнні злочини Міністерства юстиції США Ілай Розенбаум. Більшу частину своєї кар'єри він присвятив розслідуванню та переслідуванню нацистських воєнних злочинців. Тепер його робота зосереджена саме на російських воєнних злочинах.
Peace without justice is not real peace.
Мир без правосуддя не справжній мир.
Has to be accountability what Russia has done and continues to do,
Повинна бути відповідальність за скоєне Росією і що вона продовжує коїти, зокрема за її воєнні злочини, злочини проти людяності та інші злочини.
war crimes and crimes against humanity, also other crimes. It's going to take years and years to accomplish that.
Повідомлення для потенційних російських воєнних злочинців таке: не сподівайтесь, що ви будете в безпеці, навіть в Росії.
For instance, in the aftermath of Nazi crimes.
Україна представляє міжнародне співтовариство у розслідуванні та переслідуванні російських воєнних злочинців, вважає координатор консультативної групи з питань жорстких злочинів. Саме через його організацію США тісно співпрацюють з Україною та українськими партнерами у розслідуванні російських воєнних злочинів.
Ukraine is essentially acting as
Україна зараз насправді діє як агент міжнародної спільноти у забезпеченні відповідальності за жорстокі злочини.
the international community in ensuring that there is accountability for these atrocities, thereby ideally creating
Україна у світі є прикладом боротьби із невиправданою агресією. Вона також буде прикладом того, як притягнути злочинців до відповідальності за воєнні злочини.
Те, наскільки явно і зухвало Росія порушує міжнародне законодавство у Державному департаменті, назвали однією з головних причин, чому США та світ настільки потужно підтримують Україну.
There is no doubt the first reason why the U.S.
Немає сумніву, що головна причина, чому США та міжнародна коаліція настільки міцно підтримують Україну стільки, скільки знадобиться, як зазначав президент, це через війну, тому що війна Росії проти України настільки явне і кричуще порушення статуту ООН.
and the global coalition are so strongly with Ukraine for as long as it takes, as the president has said, is because this war, Russia's war in Ukraine, is such a clear and blatant violation of the UN Charter.
Це екзистенційне питання необхідності перемогти Росію та підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, тому що мова не лише про Україну, а про всіх нас, про бажання всіх наших людей жити у свободі та робити свій вибір.
It's what you have already said, Ambassador: territorial integrity, sovereignty, the right of people to live in freedom, to choose that, and to not
На думку учасників дискусії, саме це є однією з причин стабільно високої підтримки України американцями, зокрема у питанні надання Україні озброєння. Це підтверджують результати останнього опитування Іпсос. Відповідно до нього, 65% американців підтримують надання Україні зброї. На думку більшості, американська допомога демонструє волю США та готовність захищати як власні інтереси, так і інтереси своїх партнерів і союзників.
They did a poll in May,
Опитування в травні показало, що 45% американців підтримують надання Україні допомоги, а нове опитування кілька днів тому показало цифру в 65%.
found 45% of American people supported the 45% in May. Yes, 2 days ago, they did the same asked the same question.
Це стрибок у 20% завдяки пані послу та багатьом людям, які демонструють, наскільки важлива перемога України.
65%, so a jump of 20%.